Та я теж не люблю. Вони тільки завжди
Розкажіть, що ця подія означає для міста Тернопіль?
Е, найперше, ми хочемо бути сучасним європейським містом. Так? У всій цивілізованій Європі давно працює система автоматичного паркування, плати за паркування автомобілів. Я сподіваюся, що система приживеться і в нас, тим більше є діючий закон, який вимагає перейти на цю систему паркування. Сьогодні ми прийняли рішення виконавчого комітету про затвердження розміру плати за паркування. Чекали до сьогоднішнього дня <clears throat> для отримання висновку антимонопольного комітету. Попередньо були зроблені економічні розрахунки, які, згідно яких ціна за годину паркування виходила чотири гривні. Власне, ціна чотири гривні була погоджена антимонопольним комітетом, але сьогодні виконавчий комітет міської ради прийняв рішення залишити стару ціну дві гривні, не піднімати ціну за паркування. Тому, власне, саме сьогодні ми змогли зробити офіційне відкриття цього паркомата і сьогоднішній день буде працювати в постійному режимі. Крім того, зроблена спеціальна розмітка, яка має додатково допомагати нашим водіям. Тобто синьою фарбою обведено місця для паркування, білою фарбою зроблена розмітка між автомобілями, встановлені місця, знаки, які позначають місця для паркування для інвалідів. Ближчим часом, що вони зобов'язані нанести зображення парковочних місць для інвалідів. Сподіваємося на те, що хотів би вас попросити, шановні журналісти, самим розібратися, як працюють ці паркомати, з вашою допомогою довести це до відома тернополян, тому що для багатьох це і нове. Більшість не знає, що це таке, як ним користуватися, для того, щоб ви їм розказали, розповіли, щоб люди могли зручно цим користуватися. Відродження міста, відродження тих добрих традицій, те, що у нас було в місті, це чудово, але нам треба рухатись вперед, так як рухається весь світ, хочеться йти в ногу світом, тим більше ми є місто молоде, ми є місто молоді, ми є місто науки. Сподіваюся, що це буде ще одним таким добрим кроком в тому, в тих позитивних е, прогресивних зрушеннях, які відбуваються в місті. Е, це не, це не останнє. Я навіть сподіваюся, в цьому році чим ми зможемо здивувати тернополян з нововведень в технічному плані. Є ще багато планів і задумів, про які ми вас повідомимо і запросимо вас бути свідками і розказати про це тернополянам.
Скільки часу утримується ціна дві гривні?
Ну, ми не визначали час, ми просто встановили ціну дві гривні.
Скільки таких буде?
Перший паркомат вже є в місті встановлено.
Значить, визначено місця для паркування. На кожному з місць паркування буде це поки що чотири місця, на кожному з них буде встановлено мінімум по одному паркомату. Якщо місце для паркування буде надто велике, можливо, тоді придеться встановити додаткову кількість, але встановлення паркоматів буде займатися вже не влада, не міська рада, є суб'єкт підприємської діяльності, який виграв конкурс на проведення надання послуг по паркуванню, і по умовах договору він взяв на себе зобов'язання забезпечити парковочні місця паркоматами.
А скільки коштує один такий паркомат?
Ну, це питання до тих, хто встановлював. Я, я знаю орієнтовну вартість, тому можу, можу сказати і неправильно.
А чи будуть тут паркувальники і в чому їхня функція полягатиме?
Ну, ви подивіться, є зроблена розмітка, стоїть паркомат, ніби все всім зрозуміло. Коло вас один автомобіль, тільки що забрали інший, він поперек всіх став третій автомобіль. Ну, напевно, перший час потрібен парковщик, який змушений підсказати, розказати, де слідкувати за дотриманням правил. Навіть підсказати людям, як скористуватися, чи... Сьогодні прийнято рішення в розмірі дві гривні.
А в яких мікрорайонах міста?
Розрахунки зроблені на чотири гривні, прийнято рішення дві гривні. Ну, сподіваємося її втримати, там подивимося.
В яких мікрорайонах міста будуть стояти ці паркомати?
Тільки там, де були до цього часу діючі парковки, тобто на вулиці Жирова Шептицького, тут на вулиці Руській, де ще у нас є місце? А й привокзальний майдан.
Привокзальний майдан.
Ті місця, де є паркування за рахунок суб'єктів торгівлі, тобто, наприклад, там біля Варнави або біля інших торгових центрів, оскільки там плата за паркування не береться, відповідно там паркомати і не ставляться.
А де